Депутати Полтавської обласної ради обговорили актуальні питання у галузі будівництва, транспорту та зв'язку на засіданні профільної комісії. Перш за все порушили питання змін до регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо раніше розпорядником коштів був лише військовий комісаріат, то зараз список доповнився іншими установами.
Військова частина номер тридцять один чотирнадцять, а це саме госпіталь, який формує роту, санітарну роту для підтримки наших військових в зоні антитерористичної операції. Також військові частини Збройних сил України, які формуються або сформовані на території області, або за участю мешканців Полтавської області та підрозділи Управління Служби безпеки України в Полтавській області, Управління М В С України в Полтавській області, що беруть участь в антитерористичній операції.
На комісії відзначили й розвиток питання щодо ремонту та утримання доріг в області. На це було виділено сімдесят п'ять мільйонів гривень, проте фактично ці кошти раніше до доріг не доходили. Зараз фахівці говорять, ситуація змінюється.
Долго мы стояли, практически ничего не делали по той простой причине, что не проплачивались средства, еще не были оплачены работы прошлых, прошлых годов. Но сейчас более-менее сдвинулось, и мы сейчас начинаем, я думаю, что максимально этот и автодор, и, и там еще, я знаю, много наняли подрядных организаций частных. Я думаю, что мы с мертвой точки эту ситуацию уже, уже начали сдвигать и, думаю, более-менее достойно закончим.
Окремо винесли пропозицію деяких районних адміністрацій внести зміни до порядку проведення конкурсів перевізників в області, а саме надати такі повноваження районним адміністраціям. Проте члени комісії вважають, що таке право має залишатися лише за обласною державною адміністрацією.
Я не вижу там этих законных методов передать им, передать им в этот, на, на, на уровень района. Я считаю, что это вопрос областной державной администрации.
Також на комісії обговорили результати проведеного фінансового аудиту ефективності використання бюджетних коштів, спрямованих на рятування людей на водних об'єктах.
Что вам, что вам препятствует, вы поясните?